Слива пам'ять тімірязєва відома серед садівників хорошою врожайністю і смачними плодами. Незважаючи на чутливість до морозів, культура має високу регенеративною здатністю і рослина швидко відновлюється. Опис сливи пам'ять тімірязєва. Сорт пам'ять тімірязєва, він же тімірязевская, був розроблений селекціонерами в. А.Єфімовим, С. Сатаровим і х. Єнікеєвим шляхом схрещування слив скороспілка і Вікторії. У 1959 році він занесений до держреєстру і районований по Середньоволзькому і центральному регіону. Широке поширення ця слива отримала в Київській області. Сорт відноситься до пізніх. Перші плоди можна знімати тільки до кінця серпня. Характерні особливості сорту. Дерево середніх розмірів, його висота становить близько 3 м, крона кустовидна, має округлу форму, облиственність і загущенність середня. Пагони покриті опушенням, пофарбовані в світло-коричневий колір, нирки дрібні, листя світло-зеленого забарвлення, оберненої яйцевидної форми. Верхня сторона пластин зморшкувата, без опушення, черешок невеликої довжини, квітки чашоподібної форми. Зав'язі формуються на букетних гілках і однорічних пагонах. Плоди середньої величини, досягають 20-22, мають округлу злегка подовжену форму зі слабопомітним черевним швом. Основний колір слив жовтий, при попаданні сонячних променів вони набувають червоний рум'янець з підшкірними точками, плоди покриті незначним восковим нальотом без опушення. М'якоть щільна, зерниста, має жовте забарвлення, смак кислувато-солодкий. Соковитість оцінюється як середня, відчувається характерний аромат, але він виражений слабо. Дегустаційна оцінка досягає 4,2 бала з 5, довжина плодоніжки середня, відрив від сливи сухий, кісточка овальної форми, її маса становить 5,5 від ваги плоду. Посухостійкість і морозостійкість пам'яті тімірязєва середні, але цей сорт відрізняється високою відновлювальною здатністю, переваги і недоліки. Сорт має безліч переваг, які істотно перевищують кількість недоліків. Таблиця: сильні і слабкі сторони сорту, переваги, недоліки, хороші смакові характеристики плодів, слабка морозостійкість, стійкість до транспортування, висока схильність до пошкодження павутинним кліщем, самоплодність, висока врожайність до 35 кг, слабка стійкість до посухи, стійкість до плодової гнилі і клястероспоріозу, висока здатність до відновлення, особливості посадки. Слива пам'ять тімірязєва самоплідна, однак для рясного плодоношення бажано використовувати запилювачі, наприклад, скороспілку червону або венгерку. Слива повинна виростати на добре освітленій ділянці, з огляду на невисоку морозостійкість цієї культури. Висаджувати її краще біля будівель або парканів. Це дозволить захистити дерево від вітрів, але відстань між будовою і сливою має бути не менше 4, якщо ж помістити рослина поблизу цегляної стіни, це допоможе створити для нього додаткове джерело обігріву. Важливо, Сливу не рекомендується розміщувати в затіненому місці. Це призведе до зменшення кількості плодів, а також зниження їх цукристості. Ця культура добре розвивається на суглинних і супіщаних ґрунтах, а ось важкий глинистий ґрунт для неї не підійде. На ділянці не повинно бути застою вологи, підземні води не повинні підніматися вище 1,5 м від рівня поверхні. Сливу можна посадити на пагорбі або рівнині, але вибирати низини для цієї культури не варто. Кислотність ґрунту повинна наближатися до нейтрального показника 6-5-7. Сливу цього сорту рекомендується висаджувати навесні всередині квітня. До цього часу земля добре прогріється, а дерево встигне зміцніти до настання осінніх заморозків. Щоб підібрати здоровий саджанець, слід керуватися наступними правилами. Це повинно бути однорічне або дворічна рослина висотою 1,1-4 з діаметром стовбура 1,2-1,5 см і штамбом 40-50 см. Довжина гілок може досягати 15-30 см, а кореневої системи 25-30 см. У дворічного деревця обов'язковим є наявність основного провідника і трьох або чотирьох пагонів. Також потрібно звернути увагу на стан коренів, на них не повинно бути присутнім наростів. Кількість корінців у якісного саджанця досягає 3-4 штук. Відео. Поради щодо вибору хорошого саджанця. Процес посадки сливи відбувається в такій послідовності: яму починають готувати восени, якщо планується висадка відразу декількох дерев, залиште між ними відстань в 3 м. Для сливи викопують лунку шириною 80 см, глибиною 50-60 см, верхній шар ґрунту товщиною до 30 см змішують з 10 г перепрілого гною, 100 г сірчанокислого калію, 500 г золи і 250 г подвійного суперфосфату. В яму спочатку виливають 2-3 відра води, коли волога вбереться, насипають родючу суміш у формі горка. На відстані 20 см від середини вбивають кілочок, його прибирають тільки через 2 роки. Потім в яму поміщають сливу, коренева шийка якої повинна на 5-6 перевищувати поверхню. Деревце засипають ґрунтом, потім утрамбовують. Щоб уникнути пустот, навколо саджанця викопують кільцеву борозенку діаметром 30 см і виливають в неї 20 л води. Пристовбурні ділянку мульчують органічним матеріалом, сливу фіксують до опори за допомогою якого шпагату. Відео, рекомендації по висадці сливи, догляд за рослиною. Сорт пам'ять тімірязєва досить чутливий до умов зростання, тому слід приділяти увагу догляду за посадженим деревцем, норми і терміни поливу. Сорт пам'ять тімірязєва погано переносить недолік поливу, тому за сезон дерево зволожують не менше 6 разів, а при жаркій і посушливій погоді полив проводять через кожні 2 тижні. Воду слід подавати в лунки, які викопують відповідно проекції крони. Після закінчення процедури канавки засипають, а ґрунт навколо сливи розпушують на глибину 6-8 см, мульчують перегноєм, тирсою, сухою землею.
гноєм або торфом. Таблиця, схема поливу дерева, період витрата після цвітіння 40-60 на етапі утворення зав'язи через 2 тижні від попереднього поливу при наливанні плодів після збору слив у вересні або початку жовтня 150-250 внесення добрив. Підживлення сливи – важливий етап у догляді за культурою. При цьому варто врахувати, що норми поживних речовин і їх тип залежать від віку дерева. Таблиця. Особливості підгодівлі сливи: рік, час внесення поживні речовини, норма живильного розчину на рослину неплодоносяще дерево другий рік, в перших числах червня 2 ст. Препарату роса або карбаміду на 10 води 10 через 3 тижні від попередньої підгодівлі третій рік у першій декаді травня по 20 суперфосфату і сульфату калію або 30 гумату натрію на 10 30 плодоносна слива щорічно протягом усього життя дерева перед початком цвітіння 2 ст. Сечовини або поживного засобу ефектон на 10 30-35 на стадії формування плодів 3 стл, препарату ефектон або нітрофоски на 10 20 після збору слив 2 ст, сульфату калію або хлористого калію 3 стл суперфосфату на 10 л протягом літнього періоду добрива вносяться в пристовбурної зоні в процесі розпушування відро органіки перемішують зі склянкою крейди або доломітового борошна формування крони. Двічі на рік виконується обрізка дерева, яка передбачає проріджування крони і надання їй необхідної форми. Ця процедура дозволяє забезпечити рівномірне освітлення всіх гілок, що позитивно впливає на врожайність. Схема обрізки наступна. Після посадки в кроні вибирають 80 найбільш сильних гілок, що ростуть під кутом 4-5, і підрізають їх на третину довжини, решта пагони повністю видаляють, основний провідник підтримують на рівні 20 вище бічних гілок. В подальшому прирости щорічно вкорочують на третину, крім цього обрізають центральний втечу і усувають всі гілки, розташовані всередину крони або в верхньому напрямку. Також видаляють хворі, поламані, переплітаються і сухі пагони. Навесні процедуру виконують в останніх числах березня або початку квітня, а восени в жовтні. Коли довжина приростів знизиться до 20 см, необхідно приступати до омолодження сливи. Гілки обрізають над рівнем найближчого бічного відгалуження на дворічну або трирічну деревину. При подальшому ослабленні приростів укорочення підсилюють. Сливу обрізають до чотирирічної деревини. Відео. Майстер-клас з обрізки молодого дерева. Пошкоджені в процесі обрізки місця замазують садовим варом, який можна купити або зробити самостійно. Його готують з бджолиного воску каніфолі, лляної олії та подрібненого деревного вугілля. 4, 2, 0, 1, 2, Відео. Практичні рекомендації по обрізці, підготовка до зими. Слива сприйнятлива до умов зростання. Щоб захистити дерево від морозів, потрібно правильно підготувати його до зимового періоду. Процедуру починають з збирання рослинних залишків. Далі проводять влагозарядковий полив і перекопування ґрунту. Стовбур і скелетні гілки покривають побілкою, яка допоможе запобігти атакам шкідників. Для приготування розчину потрібно змішати 2 вапна, 1 стл карболової кислоти, 300 г мідного купоросу і 10 л води. Отриманий розчин рекомендується наносити в два шари. Також стовбур і підстави гілок слід обмотати мішковиною, папером або іншим м'яким матеріалом. Можливі захворювання і шкідники. При вирощуванні сливи пам'ять тімірязєва потрібно приділяти посилену увагу профілактиці появи павутинного кліща. Цей шкідник здатний завдати серйозної шкоди рослині. Важливо, слива, уражена павутинним кліщем, може повністю позбутися врожаю. Таблиця хвороби, характерні для сорту. Захворювання, прояви, способи лікування, профілактика. Парша на сливах і листках утворюються плями бурого забарвлення, плоди зупиняються в розвитку і засихають, листя згортаються і кришаться, обробка в період бутонізації. Після опадання квіток і після плодоношення розчином хлорокиси міді 4,0 на відро води. Весняна та осіння перекопування ґрунту на глибину 15-20 см, спалювання опалого листя, іржа на листках з'являються округлі плями, що нагадують іржу, уражені пластини опадають раніше покладеного терміну. Перед і після закінчення цвітіння оприскування дерева хлорокисю міді 4,0 на 5 л, після збирання врожаю застосування 1 бордоської рідини, очищення пристовбурного кола від листя, кокомикоз листя покриваються дрібними плямами жовтого або бурого кольору. На тильній стороні з'являються рожеві грибкові спори. Листя жовтіє і опадає, плоди засихають в недозрілому стані. Використання хлорокиси міді або бордоської рідини на етапі появи зелених бутонів після цвітіння і після збору плодів. Кореневий рак. Типовим проявом хвороби є наявність наростів на коренях і кореневій шийці. Дерево перестає розвиватися, хворі саджанці погано приживаються або гинуть, уражене дерево знищують. Внесення в ґрунт органіки. Дезінфекція садових інструментів розчином 4,0, формаліну 1,00 м на 5 л води. Типові для культури захворювання на фото. Кокомикоз призводить до опадання листя. Кореневий рак повністю знищує дерево. Парша провокує скручування листя. Іржа веде до опадання листя і повільного розвитку плодів. Відео.
Майстер-клас приготування бордоської рідини, таблиця, шкідники сливи, шкідники, ознаки ураження, методи боротьби, профілактичні заходи, сливовий кліщ на поверхні пагонів і листя утворюються невеликі нарости, оприскування після цвітіння колоїдною сіркою 8,0 на 10 води. Якщо шкідників не вдалося знищити, через 10 днів проводять повторну обробку, обрізка і спалювання всіх пошкоджених пагонів, плодожерка шкідник прогризає ходи в м'якоті плодів, в результаті чого розвиток слив зупиняється. Потім вони набувають фіолетове забарвлення і опадають. Застосування в червні розчину хлорофосу 2,5 на 10 л, знищення опалого листя, перекопування ґрунту, слизовий пильщик личинки об'їдають тканини листя, від яких залишаються тільки прожилки. Обробка при появі шкідника карбофосом 6,0 на 10 л. Перекопування ґрунту під сливою, що сприяє знищенню личинок. Фотогалерея, комахи, які вражають дерево. Плодожерка помітно знижує якість плодів. Сливовий кліщ пошкоджує листя, провокуючи їх всихання. Слизовий пильщик поїдає листя сливи, збір і зберігання врожаю. Плодоношення сливи пам'ять тімірязєва починається на третій або четвертий рік після посадки. Урожайність варіюється від 15 до 35 кг з дерева. Сливи дозрівають в період з кінця серпня до вересня. У процесі збору плоди повинні бути сухими, тому їх не знімають після опадів або в ранковий час, коли на дереві зберігається роса. Важливо! При зборі плодів бажано максимально зберегти восковий наліт, який виконує захисну функцію. Для зберігання або транспортування урожай складають в ящики в 3-4 шари при температурі 5 і вологості 85-9-0 сливи зможуть пролежати 4-5 тижнів. Плоди можна помістити в герметичні поліетиленові пакети. Це дозволить продовжити період зберігання до 2 місяців. Не варто зберігати сливи при 0, це призведе до зміни кольору м'якоті, яка стане бурою. Пам'ять тімірязєва – це сорт універсального призначення. Сливи заморожують, вживають у свіжому вигляді, готують з них джеми, повидло, компоти, варення, начинку для випічки. Відгуки садівників у минулому році з 9,0 ймовірністю, а в цьому році зі 1,00 ймовірністю одночасно розпустилися квіти Євразії і пам'яті тімірязєва у зв'язку з бурхливою весною. У минулому році на ній зав'язалося з десяток плодів, які обсипалися до того, як дозріли. У цьому, на перший погляд, зав'язалося трохи побільше, але переважна частина квітів все одно порожні. Алекс 1, 2, 3, Дача в індекс шофтопід 48768. У мене давним-давно росла сливу пам'яті Тімірязєва, відновлювала її від порослі. Сорт мені подобався, відновлювався. Кілька років тому чергова стара слива пропала, залишили порослеві деревця, вони росли, росли, а цвісти відмовлялися, потім одна зацвіла і дала дрібні несмачні вершки, зовсім не мою улюбленицю. Та ще в минулому році захворіла чимось на зразок іржі. Нинішньої весни нарешті з'явилися бутончики на другий, квітки майже махрові. Есмехт. Хорюм пригозрю вєвтопіц, стар 360 1266, пам'ять Тімірязєва у мене теж росте давно кореневласна, але поросль повністю повторюю батька. У пам'яті Тімірязєва своєрідний червонуватий відтінок кори на однорічних приростах, що зустрічається нечасто. Олександр Хт. Хорюм пригозрю вєвтопіц, стар 360 1266. У пам'яті Тімірязєва близька до середньої зимостійкість. Якщо прийдешня зима виявиться жорстокою, то слива може підмерзнути, щоб запобігти, вже зараз слід її дещо обмежувати заборонені азот, рясні поливи. У себе застосовую панцировку верхньої ростової нирки. Тоді сильне зростання припиняється, приріст дорослішає толямхтс. Форюмгою серію 3 4467, паль 43 при відповідному догляді слива пам'ять Тімірязєва щорічно буде приносити рясні врожаї. Але щоб домогтися такого результату, необхідно враховувати чутливість цього сорту до низьких температур, а також приділяти увагу профілактиці шкідників.